Огірочки висаджені двадцять третього квітня з пророщеного насіння, і на сьогоднішній день їм вісімнадцять днів, це гібрид Криспіна. Досить хороший гібрид, який годиться і для консервування, і для споживання в свіжому вигляді. Дані огірки посаджені в ґрунт, який виготовлений власноруч, і він складається з однієї частини торфу, однієї частини компосту і невеликої кількості курника. Такий ґрунт огіркам подобається, досить добре ростуть, гарна коренева система і гарненьке темненьке листя. Підживлені добривом монофосфатом калію, сульфатом магнію десять грам на десять літрів води під корінь, а можна підживляти по листку. В зв'язку з холодною травневою погодою розсада не витягується, росте в такій теплиці, яка на ніч обігрівається при потребі, і в зв'язку з тим вони і не призупиняють ріст, і не мають стресу. Пересаджую їх в стакан об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів, і вони помандрують до своїх клієнтів.